Вітаю, друзі! Я сподіваюся, вам зараз тут видно. Сніг іде. Щоб ви розуміли, зранку в нас було плюс 6, плюс 7. А тепер термостат, який навіть не може, бідний, визначити погоду на дворі, ну, температуру. Він сам, віддать, просто, ну, м'яко кажучи, в афігі від того, що відбувається. Тому що зранку було плюс 6, сонечко. Ми вийшли навіть з дітьми на вулицю. Мені, походу, посилка приїхала з книжками. Зараз. Мені, походу, реально посилка з книжками приїхала.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Знаєте, сьогодні чудовий день, просто неймовірний. Стою я така собі, роблю каву, поки дітки заснули. Бо зі старшою донькою в нас, коротше, <laughs> експериментальні сни. І роблю каву і чую, що хтось заходить на наш ганочок. Ну, у нас просто дерев'яний ганок і чутно, коли хтось туди ногами топає. А зараз зима, і всі в такому, знаєте, що тим більше важкому взутті. Ну, коротше, що я розумію, що мені прийшла посилка, але я не розуміла, яка, тому що чекала декілька різних. І коли я побачила машину, я зрозуміла, це книжки. Взагалі, щоб ви собі розуміли, ця книжкова посилка, вона формувалася, в принципі, заради однієї книги. <laughs> Але так як були знижки, я така думаю, маття втратата, я візьму все, що я хочу, а ще тут є книжка, навіть, напевно, дві, точно не пам'ятаю, але одна точно. Авторки, яку я обіцяла більше ніколи не читати. Я її книгу прочитала минулого року, зняла на неї читацький влог і пообіцяла собі, що я більше її не візьму в руки, тому що це треш, трешняк, жестяк, і я не хочу це читати. І я її купила, тому що я хочу її читати.
Я вже бачу всі ці красоти. Я навіть не знаю, що перше взяти в руки, але давайте, так як у мене перед очима якраз таки книга авторки, яку я не збиралася читати, я вам її і покажу. Люсі Скор. Друга книга з серії, це у нас трилогія. Ось тут вони є, я прочитала ось цю першу, «Все, що з нами навіки». Є ще третя, тільки я не пам'ятаю, чи я її собі замовила. Зараз побачимо. Я не знаю, що зі мною трапилось. Я десь нещодавно у відео говорила про те, що я дуже хочу продовжити читати цей книжковий цикл, тому що в мене з голови не виходить перша книга. І те, що мене дратувало в цій історії, це те, як вона написана. Мова, якою говорять герої, ось це все мені дуже не подобалося. Але сама історія мені дуже запала в душу, і я зрозуміла, що хочу читати другу частину. Я знаю, що це в нас історія буде про Неша, здається. Так же ж звали брата Нокса. Неш, так. Перша книга у нас про Нокса і Наомі. Нокс і Неш – це два брати, і, відповідно, Неш, він є поліцейський. І тут буде історія про нього і ще про якусь дівчину. Мені треба, я хочу. Я дуже хочу, я не знаю, чому, не питайте, просто дуже хочу. Тож, замовила собі, буду із задоволенням читати, не знаю коли, не питайте, але хочу повернутися в цей всесвіт. Загалом серія має три книги, і називається вона Knock 'em Out. Це назва містечка, в якому, відповідно, живуть ці герої, відбуваються всі події. Тож я в передчутті. Далі я вирішила продовжувати знайомство з Фрідою Макфаден. Я взяла просто її рандомну книжку на сайті, тому що мені дуже сподобалася «Служниця». На жаль, «Служниці» на сайті не було. І я вирішила, що оскільки відгуки на її поодиночні книги ще кращі, то мені теж треба, хочу. Книжечка невелика, 256 сторінок, це взагалі кайф. Інколи потрібні такі маленькі книжечки для того, щоб поміж іншим щось почитати. Тож, буду читати. Боже, мені подих перехоплює, тому що тут має бути 12 книг. 12. Далі буде книга авторки, яку мені порекомендували під одним із відео на Ютубі. І це Кара Хантер, відповідно. Я точно не пам'ятаю, яку конкретну книгу мені там писали в відео, чи мені просто авторку написали, але зайшла на сайт і коли формувала це замовлення, заради іншої книги, повторюсь, то вирішила подивитися, чи є книги цієї авторки. Вони були. І я обрала для себе, це в нас цикл книжковий. Я так розумію, що цикл мається на увазі щось типу як у Роберта Гелбрейта або у Луїзи Пенні. Тобто кожна книга, вона окремий детектив, там детектив-трилер. Але всіх їх пов'язує, напевно, що головний герой. Ну, тому що на сайті було відмічено там перша, друга, третя, шоста, п'ята книга. І я прочитала декілька анотацій різних книг і вибрала собі просто рандомну книгу, тому що загалом анотації всіх книг мене зацікавили, скажу чесно. Але там були книги не по порядку, і, здається, я обрала чи то третю книгу з серії, чи то четверту книгу з серії, точно не пам'ятаю. Але хочу познайомитися, тому що мене зацікавила авторка, люблю детективи, люблю трилери. Мені навіть байдуже, чи це просто детектив чистий, чи детектив з примісю трилеру, щось таке. Мені абсолютно байдуже, я таке люблю, тож взяла собі познайомитись. Книга, заради якої все це формувалося. Це в нас книга із серії про чотирьох вершників, не тих, що Пенелопи Дуглас, трошки інших вершників. Але це в нас, я так зрозуміла, що це в нас жанр фентезі і дарк романс в одній книзі. Мені дуже цікаво почитати. Я, в принципі, чекала цю книгу для того, щоб розпочати знайомство з цим циклом. І коли я собі формувала попереднє замовлення, де я собі обрала три книги з третьої по четверту, це тоді теж була. Але поки я оформлювала замовлення, <laughs> книгу хтось купив. Ну, і відповідно, що я коли її побачила, я зрозуміла, що мені треба. Чотири вершники – це чотири вершники апокаліпсису. Чума, голод, війна і смерть. Кожна книга – це загалом окрема історія, але поєднує всі ці книги те, що тут є чотири вершники, їхній сюжет, я так розумію, також буде якось трошки пов'язаний. Але загалом кожна книга – це про окремого вершника. Тобто, наприклад, тут чума прийде на землю, буде хотіти знищити людство, і буде в нас одна героїня, яка буде намагатися врятувати в першу чергу себе і свою родину, і також загалом людство. І далі, якщо ви розумієте, що жанр Dark Romance примішаний до фентезі, ну, про що ми можемо говорити? <laughs> Мені це треба. І ще я викладала ці книги в Тіктоці, і там мені написали, що це топчик. Тому я буду читати. До речі, перша книжечка сама тоненька, якщо чесно. Бо решта книг вони буквально отакі. Книга фентезі. Ось перша книга із серії, ось тут вона. Смішне в цьому всьому те, що на сайті дуже довго була перша книга в твердій обкладинці. І я дуже довго на неї дивилася і дуже сильно хотіла її взяти почитати. Потім я така собі думаю, та в мене багато книг, нащо мені їх брати, їх аби ці ще прочитати. Ну, бувають у нас такі, да, бредові думки. Зрештою, коли я вирішила це замовлення зробити, я бачу, є друга книга, а другої раніше ніколи не було. Бачу, є друга книга з серії і думаю, все, зараз візьму першу, другу, бо це дилогія, і буду читати, і буду кайфувати. Зрештою, я беру другу, бачу, що перша є лише в м'якій обкладинці, Трошки засмутилася, але не дуже, тому що, в принципі, якщо що, можна купити або де-інде, наприклад, на Amazon, або почекати, поки з'явиться в твердій обкладинці, тоді замовити. І дуже багато класних схвальних відгуків на цю серію везде, у Ютубі, у Тіктоку. І я вже якось дивилась, дивилась, дивилась і думаю, треба взяти, познайомитися, тому що мені теж цікаво, теж хочу бути в тусовці тих, кому вона подобається. О! Я таки взяла третю книжку. Коротше, буду читати. Я не знаю, про що третя книга, не питайте мене. Уявлення не маю, про кого вона. Не буду навіть, чесно кажучи, особо в подробиці вдаватися, просто хочу продовжувати знайомство з цією серією, бо вона мене тримає в моїй голові всіма своїми сторінками. Далі дилогія, це Dark Romance. Вирішила взяти, тому що раніше я ніколи не бачила цих книг на сайті. Але оскільки я собі взяла серію книг Софі Ларк «Брутальний принц», то, ну, верніше, вона не «Брутальний принц» називається, вона якось інакше <laughs> називається, але я не пам'ятаю. То вирішила взяти вже собі і ці книжки, тому що дуже-дуже-дуже-дуже на них класні відгуки. І я така думаю, блін, вони невеличкі, жанр мені дуже-дуже подобається. Я прям, не знаю, дуже надихнулася ним. Дві книги в середньому по 250 сторінок. Я хочу прочитати, хочу познайомитися. Мені цікаво, я таке люблю. І чому би ні? Чому би ні? До речі, я на українському буктоку я ніде особо не бачила оглядів саме на ці книги, на принца бачила, а на ці ні. Тож будемо знайомитись, впевнена, мені сподобається. Далі я вирішила вписатися в тусовку любителів Хлої Волш. Я знаю, що оце перша. Ой-ой-ой-ой-ой. І мені дуже сильно надо. Бо я дуже сильно теж хочу записатися в тусовку Хлої Волш, тому що дуже багато класних відгуків на книги. Мені дуже подобається загалом історія. Мені останнім часом я так занурилася в жанр любовний роман і всі похідні від нього, що я хочу. Я хочу, тим більше одні із моїх улюблених. А, боже, оце є валянок. Тут же ж нумерація стоїть. Отак, в мене є перша, третя, четверта. Взяла всі, що були на сайті. Трошки раніше бачила, що було більше книг, але наразі тільки ці взяла. Я так розумію, що тут також історія буде про кожну окрему пару, ну, якби окремо, щось там буде пов'язувати всі ці книги з циклу. Їх, здається, в циклі 6, точно не пам'ятаю. Хочу потрапити в цю тусовку, мені потрібна ця вечірка, тож буду знайомитись.
Так, відставимо коробочку вже. <laughs> Зараз, якщо мене почує мій чоловік, він, напевно, вже не здивується, якщо чесно. Він мене вже, напевно, дуже добре знає і всі діла. Але я взяла книгу, яку я обрала виключно тому, що в неї гарний зріз. Я більше нічого про неї не знаю. Я тільки подивилася рейтинг на Goodreads, він мені сподобався. І я вирішила, що мені потрібна ця книга. Якщо ви знаєте, про що вона, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях під відео, можливо, ви шарите, що це така за серія класна, цікава, не знаю, але в неї дуже-дуже гарний зріз. На момент, коли я оформлювала замовлення, була лише ця книга авторки, тут ось є ще декілька інших. На ось ці книги я колись теж дивилася, але щось не пішло. Не готова я їх читати. Але цей зріз, боже, це має бути щось, якщо чесно, мені здається. Боже, ви подивіться на цю обкладинку. Мати моя рідна. Це просто. Ця книга, я її купила щось там за $10 чи що. Але ця книга – це просто витвір мистецтва. Не знаю. В принципі, фентезі я люблю. Мені загалом подобаються книги, напевно, що всіх жанрів, не так, мені загалом подобаються всі жанри, напевно, що окрім нон-фікшн літератури, тому, в принципі, я відкрита для знайомства, навіть якщо книги мені не дуже подобаються. Загалом я завжди знаходжу в книгах щось цікаве для себе, щось цінне для себе. І навіть якщо книга, ну, от я купую якусь книгу, да, можу не знати особо анотації, але я її купую. І навіть якщо ця книга мені не дуже сильно заходить, все рівно я із величезним задоволенням її прочитаю, винесу з неї все, що мені цікаво, або що мені знадобиться, і піду далі. Ну, тобто, в мене настільки рідко буває, що книга мені прямо аж плюватися хочеться, не заходить, і то, секундочку,
Секундочку.
вернемося назад. Тут так було, я плювалась, я реально плювалася на першу книгу. Якщо ви подивитеся мій книжковий влог на цю книгу, на першу, «Все, що з нами навіки», я там так плювалася. Я знімала навіть відгук в TikTok окремий на те, що мені не подобається в цій книзі. І я беру і купую продовження. Ну, тобто, <laughs> про що ще говорити? До речі, з приводу цих книг я так скажу. Я не читала весь переклад українською, але на просторах TikTok я трохи порилася, коли читала першу книгу, і мені трапилося декілька скрінів з книги, тобто я змогла дещо порівняти з текстами. І скажу вам так, особисто я не дуже рекомендую читати український переклад. Я, в принципі, як показує практика, от де я можу порівняти український переклад з оригіналом, я ще не було жодної книги, яку би я могла рекомендувати і сказати: так, це класний переклад, максимально наближений, беріть, читайте. Тому що в першій книзі, коли я побачила, як переклали, якою Нокс називає Наомі, він її з, умовно кажучи, там, з перших сторінок, ну, майже з перших, називає Дейзі.
Прізвисько.
В англійському варіанті він її називає Дейзі. Дейзі англійською перекладається як ромашка. І тут мені не дуже зрозуміло, чому в українському перекладі взяли і переклали це як квітку. Я розумію, що Дейзі, ромашка, це квітка. Але це настільки дивно читати. Я побачила декілька діалогів і... <laughs> Ну, блін, ну просто посудіть самі, коли в оригіналі він їй каже Дейзі, типу, ну, кохана, там, чи Дейзі, крихітко, ходи до мене, я тебе там хочу той во, сьой во, да, ну, якби, да. А в перекладі я читаю квітко, ходи до мене, я хочу тебе той во, сьой во, квітко. Ну, блін, серйозно. На мою думку, вже краще було не перекладати, просто, ну, залишити Дейзі. Чому ні? Ми ж не перекладаємо англійські імена, да? <laughs> Ну, тобто, наприклад, якщо в англійській книзі там героїню будуть звати Хоуп, у нас ніхто не перекладає її як Надійка в перекладі, да? Ну, я сподіваюся, що так не роблять, тому що це взагалі, вибачте за вираження, якийсь тізм, ну, правда. То для чого було перекладати Дейзі як квітка? Ну, якби це так, вона квітка, але не тоді, коли це по відношенню до людини, і, типу, її так кличуть, і він до неї так постійно звертається, ну, типу, квітка це, квітка се, квітка то, квітка сьо. Це дуже дивно. Тим більше, це взагалі не збігається з оригіналом. Знаєте, я дуже багато думала про це, думала, можливо, я придираюся там чи ще щось. Ні, я категорично не готова погодитися з тим, що такий переклад може бути адекватним і достойним. Тож, моя думка така, якщо у вас є можливість читати в оригіналі, ну, я розумію, не у всіх є така можливість, але тим не менше, якщо ви маєте таку можливість, читайте в оригіналі, вам не потрібні оці от каряві переклади. Книги, до речі, Хлої Волш дуже важкі, дуже. Я не знаю, з якого паперу вони тут зроблені, але вони такі важченні. Дивіться, яка краса. Ну, скажіть мені, що це не кайф, ну це ж кайф, просто кайф чистої води.